У вівторок, 19 листопада, минає рівно 1000 днів із моменту, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Кожна мить українського спротиву – це тисячі історій народних героїв, наших втрат та перемог. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у мешканців Сумщини, що найбільше вразило та запам'яталось за цей період, і чи не згасає з плином часу віра земляків у ЗСУ та перемогу.
Вже не 1000 днів, а 3926 день війни. І, чесно кажучи, за цей час запам'яталось дуже багато, особливо коли ховаєш людей і розумієш, що дуже важко, це можуть і близькі люди бути, мій чоловік безвісти зниклий. І от це, напевно, найбільше запам'яталось, тому що майже 3 місяці минуло, а ти рахуєш кожен день і живеш, <laughs> не знаю, тим, що треба дочекатися, тому що розумієш, що рано чи пізно щось станеться. Курська операція з цього приводу, ну, <laughs> як сказати, або ми їх, або вони нас. Краще Курська операція, аніж загарбницька влада, поневолення і червоний паспорт. Ну, це на мою думку.
Чи не втрачаєте з плином часу віру в перемогу України?
Ні, не втрачаю, тому що так само, як от і чоловіка чекаю, і перемогу чекаю, тому що хочеться, щоб все змінилося на краще, і віра в це з кожним днем зростає все більше. Єдине, що ніколи не зміниться, це, напевно, ненависть до цих всіх недолюдей. Я готова подякувати нашим воїнам, нашим Збройним силам, Національній гвардії, хлопцям з МВД, яких інколи недооцінюють. Хочеться подякувати прикордонникам, хочеться подякувати нашій територіальній обороні, які щодня боронять наше небо, щоб ми могли спокійно спати. Хочеться подякувати кожному, хто прикладає хоч якесь зусилля до того, щоб ми спали спокійно, як наближали перемогу якнайшвидше.
Як ми з дітьми тікали в інше місто. Як не странно, ми тікали в місто Мінськ, Білорусь, до свекрухи.
А це перші дні, я так розумію, через блокпости проїжджали. Можете детально?
Так, все було, їхали через Полтаву, Львів, Польща, неприємні спогади. І в Мінськ добралися. Дуже важко добиралися, дуже тяжко, дуже страшно було.
А з плином часу не втрачаєте віру у перемогу України?
Ні. Ні. На все найкраще. На Те, що буде в нас на майбутнє.
Кому ви готові подякувати, може, воїнам, волонтерам та за що саме?
Волонтерам, воїнам, людям. Так, звичайно, всім.
Більше Курська, наверное, операція, це що із останнього, а за весь час, це, мабуть, як кажуть, хотіли втекти із району, а в итоге вийшло так, що, ну, я сам із міста Суми, проживав в Сумах, і поїхали в Верхню Сироватку, але там оказалось набагато гірше, ніж в місті Суми. От це також якби запам'яталося.
А там блокпости були чи що саме?
Перша колона росіян якраз була по Бездрику, от вони там стояли колоною, і там якраз був перший блокпост. От якраз там з цього почалось. Потім, коли ми вже приїхали в саму Сироватку, із Краснопільського району, ну, з тієї сторони вже почала двигатися колона і продовжила рухатись більше 3 днів, так скажемо. Тобто без перестанку, без зупинок, тобто рухались. І це дуже, так, як кажуть, було напряжно, тому що було дві дитини, які на руках, і це було доволі таки складно.
Кому ви готові подякувати та за що саме? Може, волонтерам, добровольцям, воїнам?
Дуже в першу чергу, наверное, волонтерам, які допомагають нашим хлопцям, також залучають частково до всяких донат, от, тому що без нас хлопцям буде важко, так скажемо. Ну, без обичних людей, які працюють навіть якби тут. Наприклад, я працюю на СТО, ми допомагаємо хлопцям ремонтувати машини, тобто в першу чергу для них стараємося, щоб вони були якось завжди на колесах.
Позавчорашній день мене вразив дуже. Що багато
Яка саме подія?
людей багато постраждало. І вразило, коли почалась війна, коли самольоти над головою літали. О. А що? Багато страждає людей ні за що. Путін сволоч, що можна ще сказати? Як можу, так і розмовляю. Желаю нашим хлопцям удачі, побєди, всього самого найкращого.
Чи не втрачаєте із плином часу за оцей проміжок віри в нашу перемогу?
Не втрачаю, звісно, не втрачаю. Не втрачаю, просто багато дуже, як сказати, несправедливості в мірі. Там ООН виступають, блін, уроди. Що попав, кажуть, блін.
Кому і за що готові подякувати?
Воїнам нашим українським, Сама велика подяка воїнам, щоб вони були всі живі і здорові. О, і міцні.
Як устаєш, так і думаєш, як там отам наші діточки, ото, як грязно в болоті і все. Оце, понімаєте, оце страдання одно.
Наші військові, як вони по окопах, як вони, хлопці, витримують це все.
За дітей, да. Да.
Ми ще в теплі тут, слава Богу. Одна наша надія, що ми будемо до перемоги дійдемо і буде мир на нашій землі.
І хлопцям здоров'я.
Дякую і нашим військовим. Дай Бог їм здоров'я, щоб вони там видержали цей тяжкий і щоб ми прийшли до перемоги, до миру.
Да. Да, це саме основне, щоб вони видали. Терпіння, терпіння і терпіння.
Ну, з повномасштабного вторгнення мені запам'яталось, як це все почалось. Це була несподіванка, як для мене. І, ну, не знав, що робити.
Чи не втрачаєте віру в перемогу із плином часу?
Ні, не втрачаю. Вірю в перемогу.
Кому і за що готові подякувати?
Воїнам подякувати, да, за те, що захищають нас, за те, що вірять в те, що переможемо, і все роблять для цього.
Кому і за що ви готові подякувати, може, воїнам?
Нашим хлопцям, бо вони дійсно молодці, ті, хто з самого початку став і досі, ну, скажімо так, береже наш кордон і захищає нас. Але шкода, що так виходить, що їх списують. Списують, і вони постраждали, їм потрібна допомога. Якби, мені здається, якби не наш народ не вкладав, скажімо так, стільки сил в рішення цих питань, ми б і половини часу б цього не вистояли.
То, що ми дали їм відсіч з першого дня. І все. А далі вже воюємо. Я думаю, це все.
Чи не втрачаєте віру у перемогу з плином часу?
Ні, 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 ніколи. Тільки Україна. Перемога за Україною буде.
Кому і за що готові подякувати?
Всім воїнам ЗСУ і всім, хто допомагає, всім українцям. Українці сплочені і всі допомагають, як хто може. Так що все буде Україна, я думаю, все буде добре.
Ну, найбільше запам'ятаються нам, знаєте, або якісь такі визначні моменти, які відмічаються всплеском емоцій, так, і як позитивних, так і негативних. Ой, я скажу так, якщо ми будемо говорити про негативне, то оці нещодавні події, то вони запам'ятались найбільше. Чомусь так хороше воно відходить, все добре відходить, а от в думках запам'ятовуються і в пам'яті закарбовуються оці погані моменти.
Які саме?
Але все ж таки продовжуємо жити, продовжуємо надіятись на світле майбутнє. Знаєте, як пари одружуються, діти народжуються, життя, слава Богу, триває. Тому Віра не згасає, <laughs> будемо так. Ну, от про моменти не хочеться навіть поговорити про погане, давайте про хороше. Віримо в найкраще.
Кому готові подякувати?
Богу і ЗСУ.
Сильна нація незламної України на ще один день ближче до перемоги. Дякуємо ЗСУ та силам безпеки і оборони. Пишаємося нашими героями.